Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам вправи, які потрібно виконувати перед сном. Це вечірня руханка, яка підготує ваші м'язи до сну. Я хочу подякувати своїм патронам, які підписалися на мій Buy Me a Coffee, а також стали спонсором мого YouTube каналу і підтримують мене на картки Приват та Монобанку. Дуже дякую вам, друзі, за вашу підтримку. Ви найкращі. Перша вправа. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Наповнюємо киснем наші легені. Вдих і видих. Вдих і видих, вдих і видих. Добре. Наступна вправа. Тягнемося рукою в протилежну сторону. Робимо видих. Затримались на п'ять секунд. Повернулися в початкове положення. Зробили вдих. На видосі потягнулися другою рукою в протилежну сторону. Затримались на п'ять секунд. На вдосі повернулися в початкове положення. Зробили видих. один, два, три, чотири, п'ять. Повернулися в початкове положення. Вдих. На видосі один, два, три, чотири, п'ять. Повернулися в початкове положення. Вдих. Зробили видих. Повернулися в початкове положення. Вдих. Зробили видих. Повернулися в початкове положення. Вдих. Стали на коліна і робимо вправу кішка-собака. Прогнулися. Зробили вдих на видосі. Округлили спину. Зробили вдих. На видосі округлили спину. Один.
Два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Добре. Прогинаємося в поперековому відділі хребта і повертаємо голову в ліву сторону, дивимося на носочки. п'ять секунд затрималися і повернулися в початкове положення. Зробили вдих. На видосі знову повернули голову, подивилися на носочки на п'ять секунд і повернулися в початкове положення. Зробили видих, повернулися в початкове положення, вдих. Видих. один, два, три, чотири, п'ять. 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 Вдих. Добре. Опускаємося вниз. Максимально тягнемося руками вперед. І через бік виходимо в початкове положення. Прогинаємось по поперековому відділі хребта поглядом вгору. Назад, сідаємо на ноги, тягнемось руками вперед. І повертаємось в початкове положення. Видих. Опускаємося, робимо вдих. І повертаємось в початкове положення. Видих. Знову робимо вдих.
І повертаємось в початкове положення, робимо видих. Наступна вправа. Одну ногу ставимо попереду, а другу ногу відставляємо назад. Підіймаємо руку вгору, витягуємося, робимо видих, фіксуємось на п'ять секунд і опускаємось вниз. Руку вперед, лягаємо, робимо вдих. Фіксуємось на п'ять секунд. Зафіксувалися. І тоді підіймаємося вгору. Знову ж таки робимо видих довгий на п'ять секунд. І повертаємось в початкове положення. Знову сюди. Опускаємось вниз. Робимо вдих. Фіксуємось на п'ять секунд. І знову підіймаємося вгору, робимо видих. Видих. І знову опускаємося вниз. Робимо вдих. Тоді знову вгору. Робимо видих. І опускаємося вниз. Робимо вдих. Добре. Тепер міняємо ногу. І виконуємо те саме на другу сторону. Робимо видих. Фіксуємось на п'ять секунд. І лягаємо, робимо вдих. Тоді знову видих. І лягаємо, робимо вдих. Видих. Вдих. І ще один раз. Видих. І сюди вдих. Добре. Тепер лягаємо на спину. Зігнули ноги в колінах. Ноги опустили в одну сторону, а голову повернули в іншу.
Зафіксувалися на п'ять секунд і поміняли положення. Ноги опустили в одну сторону, а голову повертаємо в іншу сторону. Фіксуємось на п'ять секунд і міняємо положення. Знову ж таки, в одну сторону повернулися, зафіксувалися на п'ять секунд і поміняли положення. Знову ж таки, зафіксувалися в такому положенні і міняємо положення ще раз. Сюди. Дихання рівномірне, не затримуємо. Вдих через ніс, видих через рот. І ще один раз міняємо положення. Добре. Тепер руки ставимо над головою. Тягнемося, носочки на себе, п'яточками тягнемося вниз, руками тягнемося вгору. Рухаємо тазом. Ви маєте відчувати, як у вас працює хребет, як у вас розтягуються м'язи спини. Зробили розтяжку. Добре. Так, наступну вправу ви можете робити, якщо вам складно, ноги можуть бути ось так на підлозі. Якщо ви можете сісти ось в таке положення, тоді сідаємо так. Якщо ні, тоді ноги ставимо на підлогу. Руки в нас в сторони ставимо і нахиляємося в ліву сторону. Нахиляємося, робимо вдих, повертаємось в початкове положення, видих. Тоді в другу сторону робимо вдих, повертаємося в початкове положення, видих. Знову ж таки робимо вдих, повертаємося в початкове положення, видих, вдих, повертаємося в початкове положення, видих. Ще один раз вдих, повертаємося в початкове положення, видих, вдих і видих. Ставимо одну руку попереду, витягуємо, а другою рукою відтягуємо її в сторону. Відтягуємо, фіксуємось на п'ять секунд і повертаємось в початкове положення. Міняємо руку. Тепер цією рукою правою відтягуємо ліву руку рівно. Ви маєте відчувати, як у вас натягуються м'язи дельт.
Фіксуємось на п'ять секунд і повертаємось в початкове положення. Міняємо руку, відводимо руку в сторону. Відвели і повернулися в початкове положення. Змінили руку, відвели і повернулися в початкове положення. Ще один раз відвели, зафіксувалися, повернулися в початкове положення, змінили руку, відвели, повернулися в початкове положення. Наступна вправа, беремо руки в замок, тягнемося вгору і тягнемося вперед. Тягнемося вгору і тягнемося вперед. Ще один раз тягнемося вгору, тоді тягнемося вперед. Вгору видих і вперед вдих. Вгору видих і вперед вдих. Добре. І зробили глибокий вдих і видих. Вдих, видих, вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Ну що ж, друзі, тепер ви підготували своє тіло до сну. Друзі, я впевнений, що вам сподобались сьогоднішні вправи. І наостанок усім вам я хочу побажати мирного неба над головою, здоров'я, миру та добра. До нових зустрічей, друзі!